Друзі, вітаю вас. Дякую за підтримку YouTube каналу і розраховую на вашу регулярну підтримку YouTube каналу. Звісно, коментами і вподобайками, але найважливіша підтримка фінансова. Реквізити є внизу біля кожного відео, бо без фінансової підтримки нічого не їде. Такий у нас зараз час. Наперед дякую вам. Сьогодні би хотів поговорити на мало проговорювану тему. Можемо собі дозволити таку тему естетську. Про угрупування молодомузівців, яке виникло у Львові на початку ХХ століття. Але невеличкий такий ще вступ, дуже невеличкий, бо про це можна дуже багато говорити. Культ естетики, культ літератури як самодостатньої цінності і поезії виникав в світі ще набагато давніше. Вважається основоположником модернізму і такого руху індивідуалістичного, що література нікому не зобов'язана, що мистецтво є саме по собі прекрасне. Родоначальником такого напряму вважають знаменитого письменника Едгара По, американського поета французького Шарля Бодлера і його «Квіти зла», Стефана Малярме поета і так далі, так далі, так далі. Тут можна дуже багато називати імен. Також в той час утворювалися такі угрупування мистецькі, як Молода Німеччина, Молода Польща, і, до речі, одним із ідолів європейських модернізму в той час був поляк Станіслав Пшебишевський, польський письменник, із його шокуючою епатажною прозою, із його закликами до того, що мистецтво нікому нічого не зобов'язано і не має мати ніякого громадянського призначення. Як ви розумієте, це не мої думки, я інтерпретую тих зараз, про кого я говорю. І на початку ХХ століття, до речі, на великій Україні висловлював час до часу такі погляди Микола Вороний у своїй поезії.
Моя душа, мов з кришталю мавзолей, у ній весь скарб мрій, звуків, фарб, ідей, там з небуття устає життя таємниць, і лине спів і світу гнів з божниць. Ніхто й на мить не міг ввійти у сей мій храм, один вхожу і там служу я сам, пише Микола Вороний. І на початку ХХ століття в Львові кілька поетів утворюють таке неформальне угрупування, яке пізніше назвали молодомузівцями. Немає іншої ради, ніж говорити про кожного з них окремо, друзі. Але хотів би спочатку показати, в середині 90-х вийшла книжка «Українська богема» Петра Карманського з передмовою літературознавця Петра Ляшкевича. І в цій книжці є нариси про кожного із молодомузівців, невеликі нариси. І також є нарис про Івана Франка. Починає Петро Карманський з того, все-таки почнемо з Франка, що Франко іноді заходив в кав'ярню «Монополь» львівську, зараз в центрі Львова, де збиралися, вже нема такої кав'ярні, це в центрі Львова «Монополь» вона не називається, де збиралися молодомузівці. Заходив туди, сидів, і деколи казав: говоріть що. Коли вони починали говорити, то часто Франко виголошував таку імпровізовану лекцію. Як пише Петро Карманський, нам зашивалися роти в його товаристві, бо ми були обізнані з його величезними знаннями. Також не забудьмо, що був перед тим конфлікт. Один із молодомузівців Остап Луцький написав пародію Іван Хромко. Іван Франко дуже болісно сприйняв цю пародію. Просто розгромив Остапа Луцького в рецензії, у віршах ще писав: я б вам випрямив хребти, я б мужів з вас повиводив, навіть з малп таких, як ти. Не забудьмо, що Франко на початку 900-х років, вже в той час, коли йдеться, був фактично важко хворий, але про це ще ніхто не знав до 1908 року. Петро Карманський пише, цитую з пам'яті: він, носячи в собі заразки старости і смерті, так жадібно чіплявся за життя. Коли він приходив і обговорював з молодомузівцями, потім вони якби помирилися. От, після цього конфлікту, який був, нагадую, після пародії одного з молодомузівців Остапа Луцького, яка називалася Іван Хромко. Іван Франко себе побачив, і ну, то так і було задумано, але дуже гіпертрофована була реакція. От. І потім цей конфлікт улігся, от, але Карманський пише, що деколи він бачив Франка, як він йшов вулицями Львова, от несучи хліб під пахвою, бо не міг тримати в руках, руки були поскручувані, рани були на руках.
І пише, що я, дивлячись на маєстат його терпінь, не міг зважитися до нього підійти. Та й він вже не пізнавав нікого. Це про Івана Франка. У нас є багато відео про Івана Франка, і в тому числі про його останні роки. Також для інформації, після роману про Григорія Тютюнника «Місяць у місяцю», який я вже здав видавництву, я взявся за величезний обширний роман про Івана Франка. Повболівайте за мене. Нагадую ще багатьом, хто тільки знає мене з відео, що в мене є більше 30 книг, і в них вкладено найбільше моїх сил, я би хотів, щоб ви були читачами моїх книг. Відеорозповіді – це додатково для популяризації української літератури. Повертаємося до молодомузівців. Сам Петро Карманський, якого називала критика єдиним правдивим декадентом українській літературі, є автором збірок, дивіться тільки на назви цих збірок: «Пливем по морі тьми», «Ой люлі смутку», «Істеки самовбивці». Тобто, і як ви розумієте, в цих збірках переважають мотиви декадансу. Слово декаданс він французької занепаду, суму, печалі і так далі. Але це не печаль Поля Верлена, не знаю в українському перекладі, як буде. Долгие стоны скрипок осенних ранят мне сердце тоской монотонной. Це така трошки награна печаль Петра Карманського. Петро Карманський був ідеологом молодомузівців. І він, звичайно, багато, і поетом він був доволі талановитим. Про його життя, здається, є роман письменниці Надії Мориквас про Карманського. Він і був в Бразилії, і в Римі вчився, потім повернувся і став радянську владу, і ще в останні роки життя писав вірші. Наприклад, збірка «Ми творимо епоху золоту», збірка старого Петра Карманського, бо йому загрожували, що заарештують його сина. Ви чуєте, друзі? І Петро Карманський написав збірку «Ми творимо епоху золоту», що прийшов золотий вересень, славить і так далі. Але то був не він, як і не був ним Михайло Яцьків, які залишились у Львові за радянської доби. Його другом, яких їх двох навіть називали Кастор і Полукс, два на розлий вода друзі, був поет Василь Пачовський. Поет Василь Пачовський відомий своїми романсами, популярними романсами. Я тільки промугикую, а ви знаєте. Мене забудь, мене забудь, як нам колись жевріла грудь, як серце рвалося колись. Ми розійшлись, ми розійшлись. Це на слова Василя Пачовського. Був дуже популярний романс. Така музична поезія Пачовського, яка перегукується з лірикою Тичини. От, але написана до Тичини фактично.
До Тичини, до Павла Тичини це дуже важливий нюанс. Може, Пачовський Василь недооцінений як поет. Він ще такий був красунчик, такий був трошки Дон Жуан, ходила слава за нього. І тут, знаєте, от воно чогось для письменника масштабу не зовсім добре спрацьовує. Хоч Винниченко теж був трохи Дон Жуаном, але його читали багато. От, ну це так я піджартовую. Така музика у Василя Пачовського. На землю спадає і мла опалева, і плаче тужлива я мева, вернися, вернись, де наше кохання, де наша любов, не знаю, не знаю, я мила, чекаю, з риданням на грудь пада знов. Розумієте, тут такий зміст простий, але музика, треба читати ці вірші від початку до кінця, музичність. Вона робила чар, вона зачаровувала. Поезію Пачовського була прекрасна, перша збірка «Розсипані перли». От. А коли був конфлікт із Франком, бачите, Франко, може, був несправедливий деколи до молодих поетів, то Франко написав про поезію Пачовського на рядок «Люба зорі з нас сміються, що по ночах не спимо». Ну, звичайний рядок. Написав Франко, що кінь би сміявся, читаючи такі вірші. Був роздратований дуже. Спочатку, але потім вони помирилися з молодомузівцями. Хворий, роздратований великий Іван Франко, який все ж таки привітав їх за великим рахунком. Ще раз повторюю, був їхнім швидше прихильником, попри все. Зайве говорити, що в Галичині не дуже приймали таких поетів. Франкові було тяжко. Ви розумієте, Василь Пачовський пише ще п'єси «Сфінкс Європи», «Роман Великий», «Сон української ночі». Одні з цих п'єс є такий відгук про більшовицьку революцію, дуже нищівний, я вам зараз його процитую з пам'яті. Не мали зубів у роті і крикнули «Най буде любов». Не мали голови на плечах і крикнули «Най буде рівність». І виборов народ рівність і любов, без зубів і без голови, від Сяну аж до Кавказу. То вражаюча цитата, друзі. Це про більшовицьку революцію 1917 року, яка й Великої України стосувалася. Василь Пачовський працював вчителем, в гімназії працював, писав про нього Петро Карманський, його друг, що деколи в нього не було зовсім грошей, він справляв враження салонного панича, цитую. Так умів себе подати. Ви знаєте, що є люди, які навіть коли у них і кишки скребуть на серці, і кишки шкребуть в кишені, вони вміють себе вести як королі.
Напевно, до таких людей належав і Василь Пачовський. Я думаю, недооцінений поет, недооцінений драматург, до якого творчості якого я би хотів, щоб ще поверталося. До молодомузівців належав поет Степан Чарнецький, театрал, театрознавець, про якого пише Петро Карманський, що він дуже рідко приходив в кав'ярню. А коли приходив, то був весь час на підпитку. <laughs> І ніхто не знав, за що він живе, як він живе. Він ніколи не скаржився. Ще одне. Ой, у лузі червона калина похилилася. Знаменита пісня на слова кого би ви думали? Молодомузівця Степана Чарнецького. Я звернув увагу на таку елементи містичної лірики в його поезії. Така дуже сумна ця поезія. І вже на тім падолі сліз, дівчино, не йти нам стежкою одною ніколи, ах, ніколи. Мов човни два, розігнані судьбою, розбіглись ми, і ти пішла туди, де ружі все пишаються пахучі, де небо все всміхається прозоре, а перед мене ніч і бури, й тучі, і чорна ніч важка, як людське горе. І далі тут йдеться про оживлення колишніх коханих після смерті, там, де у затишку мармуровий хрест біліє, коли блідий місяць зв'яже їхні руки, елементи містичної лірики цього веселого пияка, якого постійно зображали Стефана Чарнецького. Думаю, ми мало знаємо про його життя. Він же ж от і автором цієї пісні «У лузі червона калина». І, друзі, хотів би я, щоб хтось докладніше вивчив його життя і творчість. Був дуже популярний в 30-х роках, було дуже популярно танго «Прийде той час, коли затужиш ти за мною», композитора Богдана Веселовського, який потім виїхав на Захід. Культове просто, культове танго.
Прийде ще час, коли затужиш ти за мною. Прийде ще час, коли згадаєш наші дні. Може, тоді любов ти зрозумієш мою, і, може, за ту любов вдячна будеш мені.
Слова до цього танго написав Степан Чарнецький. На початку 40-х років, в 44-му році, Стефан Чарнецький помирає, чи Степан і Стефан йому казали, він помирає, кажуть, від повної алкогольної руйнації. Сумна доля. Також хочу ще коротко згадати про поета Сидора Твердохліба, який, як писав Петро Карманський, був найбільш пропольський з молодомузівців в той час, який трагічно загинув. Але також написав, ну ви бачите, яка естетика поезії молодомузівців все-таки. Вона така ця лірика сумна, печальна, тут є справді мотиви декадансу, крім деяких віршів Пачовського, де він оспівує то Гандзуню, то Ольдзюню і так далі. От. У Сидора Твердохліба тільки нагадаю рядок з вірша «Жовнярські похорони». Вже не грають, вже не грають антифони, йдуть жовнярські Івасеві похорони, йдуть жовнярські Івасеві похорони. І далі опис похорону солдата жовніра. Сидір Твердохліб, ще один із молодомузівців. Також я не можу не згадати про прозаїка Михайла Яцьківа, який також був серед молодомузівців. Як писав Петро Карманський, він був нам чужим, він був найбільш європейським, писав про Михайла Яцьківа. Ви подивіться, будь ласка, у нас є на каналі окреме відео про Михайла Яцьківа. Михайло Яцьків міг би був стати літературною зіркою. Не склалося. До речі, у романі «Шрами на скалі» Романа Іваничука є сторінки, коли старий Михайло Яцьків підписав йому рекомендацію у спілку письменників, вже й Роман Іваничук помер, вічна йому пам'ять. І там показано старого Яцьківа, який в кінці 50-х років переодягався в костюм парубоцький і мав під 90 років і казав, що йде Стрийським парком прогулятися і подивитися на молодиць. І мугикає під ніс свою улюблену пісню. Ой, я парубок, ой, я парубок, а ти дівчина красна, я в корчмі гуляв, я в корчмі гуляв, ти коня мені пасла. Дуже багато Яцьків написав прекрасних творів, і крім того, в нього є невеличка новела з кількох абзаців «Доля молоденької музи», і, можливо, молодомузівці назвали своє неформальне угрупування, власне, за назвою новели Михайла Яцьківа, але я вас відсилаю окремо до відео на нашому каналі.
Про цього письменника дуже талановитого, дуже своєрідного, який працював у страховому агентстві «Дністер», який не зреалізував свій могутній стихійний талант. Не вдалося йому до кінця зреалізувати. Молодомузівці – це, як переважно, на жаль, історія загублених письменницьких талантів значною мірою. Це всі були дуже талановиті письменники. Їх не сприймали практично, як ви розумієте. В Галичині ледве перетравлювали творчість Івана Франка, і то вже не зразу. Як писав Петро Карманський, у нас навіть, щоб дожитися рангу поета, треба вмерти, пише Петро Карманський, про українську некрофілію культурну. От. Що можна говорити про молодомузівців, непривітаних і по-своєму прекрасних молодих поетів, які так і залишилися молодими для нас, незважаючи на їхні біографії. І Остап Луцький, який потім син його виїхав за кордон і став літературознавцем Юрієм Луцьким, це його син. От. І Богдан Лепкий належав до молодомузівців. Думаю, ми зробимо окрему передачу про Богдана Лепкого, але все-таки я хочу сказати, що у Петра Карманського є прекрасний нарис про Богдана Лепкого, який називається «Бодьо». <laughs> Ну, по-перше, Богдан Лепкий є автор тетралогії Мазепа, Мотря, Батурин, Не вбивай і так далі, де йдеться про звірства російських військ під Батурином і про самого Мазепу, великого гетьмана. Великого гетьмана, напевно, мого улюбленого історичного українського персонажа, про якого писав Євген Маланюк. Серце юне і тіло старече, пурпур і бронза окрили. Ну, про культ Мазепи, який поволі наростає. І ціла тетралогія, яка називається «Мазепа». І фільм Юрія Іллєнка «Мазепа». Прекрасний алегоричний фільм. Ну, це окрема тема. Богдан Лепкий, я думаю, що ви всі чули вірш, який став піснею «Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі вирій, чути кру, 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 в чужині помру, доки море перелечу, крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, гине, гине в сірій мряці слід по журавлях». Богдан Лепкий був професором, його називали професор, тому що він викладав у Кракові літературу. От, був одружений своєю двоюрідною сестрою, дітей у них не було. Писав Карманський, що від нього віяло, коли він приїжджав до Львова, розказував їм новини з Польщі, а Польща в той час була одним із осередків, там жив Станіслав Пшебишевський європейської літератури, то від нього віяв дух дорогих сигар, як пише Петро Карманський.
одеколону, він не любив курити дешевих цигарок. От, і Лепкий дуже багато розповідав, і його любили за це по-своєму. Пише, нікого загал так не пестив, як цього святочного поета. Справді Лепкого і вірші про Великдень, і про Різдво. На перших сторінках спеціальних галицьких газет появлялися. Лепкий був улюбленішим ще письменником, ніж Іван Франко набагато. Лепкий просто підпадав під галицьку ментальність, це не ущемляє його таланту, але він, вся його енергетика, все, він був найвідоміший, напевно, галицький письменник от значний час. І адвокат з Коломиї, письменник Андрій Чайківський в певний час, трохи пізніше, який написав «На уходах», «Олюнька», «За сестрою», це були бестселери. І Богдан Лепкий, попри те, він підтримував багатьох письменників, наскільки міг. Він прекрасно виголосив промову на ювілеї Стефаника. В нього була тонка душа і загалом дуже багато любові до різних людей. Це, знаєте, не так часто трапляється. І літературний талант все-таки, як поета, як прозаїка. Не забудьте, крім того, що принаймні в Західній Україні на весіллях дуже популярна пісня «Час рікою пливе, як зустрів я тебе». І, напевно, всі ви знаєте. Це пісня попурі на слова Богдана Лепкого і Івана Франка. «Довго-довго дивився, марно очі трудив, то впізнати тебе було годі». Окремі вірші Богдана Лепкого ставали дуже популярними, як і тетралогія Мазепа по-своєму. Окремої передачі заслуговує творчість Богдана Сильвестровича Лепкого. До речі, всі молодомузівці були дітьми священників переважно, або гімназійних вчителів. Це була українська еліта, яка тільки народжувалася перша, їм було дуже важко. Також хотів би ще згадати про Осипа Шпитка, про якого взагалі майже ніхто не знає. Його роман «Вирід». «Вирід» – це виродок. Головний герой Роман Луневич, який має, я читав роман «Вирід», який має дуже багато всяких сексуальних пригод і так далі. Я вам скажу, що на той час, на початок ХХ століття, це був дивовижний роман. Він десь виходив у нас, його треба ще перевидавати, популяризувати. Але зараз у нас погано читається навіть творчість сучасних найвідоміших письменників. То що говорити про маловідому класику? Друзі, від вас також багато залежить, щоб ви читали наших найкращих письменників книжки. Хто як не ви і як не зараз, тоді коли. Потім Осип Шпитко виїхав в Бразилію. До речі, Карманський якийсь час був в Бразилії, вони зустрічалися, але Карманський вернувся. І навіть говорили, що почав писати португальською мовою, став відомим письменником. Осип Шпитко носив дуже велику бороду. Знаєте, це все була богема. Можна сказати, що це богема. Богема – це мандрівні вільні митці, які не мають гроша от в кишені, але зате вільні, мають внутрішню свободу, ну так довго не проживеш, але молоді могли такими бути. От вони, це Це перша богема початку ХХ століття українська. Хоч можна до богеми, тільки не лякайтеся, частково віднести в один період життя і Тараса Шевченка, і прекрасне товариство Мочеморт Віктора Забіли, його друг. Це теж була якась богема. Вони збиралися, чоловіче товариство, трошки вживали алкоголю. От. Ну, але ви розумієте, що це не основне у творчості Шевченка, але тим не менше, і він був богемістом якийсь час. Бо богема – це слово, яке відрізняється від слова еліта. Воно значно відрізняється. Хоч йдеться також про талант. І невідомо, як склалася доля Осипа Шпитка достеменно, де він помер, де його могила. Але це був прекрасний письменник, який нікому не міг гнутися, кланятися, навіть ба більше, не говорити приємних слів. А таким людям, шорстким абсолютно, жити дуже важко. Це те, що про нього згадує Петро Карманський. І от такі наші ці невеличкі, от такі портрети, такі силуетки, такі силуети, нехай будуть зараз одним із таких словесних мемуарів, пам'ятників перших, одним із перших, хоч про молодомузівців написано, але все одно на нашому YouTube-каналі про цих талановитих поетів, які були дуже сміливими і пов'язували з літературою ціле своє життя там, де майже не було читача. І за це їм велика пошана і подяка. І пам'ятаємо, що українська література не виникла на порожньому місці. В ній є все розмаїття напрямів, течій і стилів, які є у різних літературах світу.